Вас вітає Красносільська гімназія. Як у кожної людини власна доля, так і у нашої школи своя власна історія, своє життя, буремне, щасливе, часами гірке, але загалом добре і щире, бо велике у неї серце, до якого вона хоче прихилити кожну дитину і віддати їй всі свої знання до краплиночки. А серце нашої школи дійсно велике, серце її – вчителі та їх учні. У нашій гімназії кожен урок – це крок до мрій, адже ми вчимося, ростемо і відкриваємо світ. Новий підхід до навчання – це круто. Чого варта тільки НУШ? Всі наші педагоги неперевершені. Йдемо у ногу з часом, з часом новітніх технологій та креативних підходів. Втілюємо багато ідей та прагнень. Впроваджуємо систему особистісно зорієнтованого навчання і виховання, сучасних освітніх технологій навчання, розвиваємо життєві компетентності школярів, створюємо умови для реалізації творчого потенціалу учнів на основі принципів лідерства. Не дають нам нудьгувати наші педагоги. Кожен предметний тиждень цікавий і неповторний. Ми самовиражаємось, самостверджуємось, саморозуміємось, ростемо духовно та творчо. Не забуваємо про здоровий спосіб життя, адже здоровий спосіб життя – це ментальне здоров'я, це стиль життя, це мислення, це щось особливе, це модно, круто та сучасно. Звуки сирени, повітряної тривоги стали невід'ємною частиною нашого життя.
У четвер на світанку звістка світ пройняла, чорним птахом накрила Україну війна.
Проте ми не опустили руки, досконало опанували технології дистанційного навчання, практикуємо проведення виховних заходів в укритті.
Як тебе сміли бомбити, Києве мій?
Війна. На захист нашої країни стали і наші односельці. Серед них і учні нашої гімназії, працівники. На жаль, кожна війна – це втрата, і серед наших жителів є загиблі воїни.
Сину молодим, вітер підіймав небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Війна внесла корективи і у наше шкільне життя. Традиційно щоранку о 9 годині ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Волонтерство – це передусім можливість впливати на те, що відбувається довкола, ініціювати можливості та змінювати країну.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
Ці 2 роки війни дуже змінили нас. Моя країна більше не буде боятися нікого, ніколи. Ніхто не забере в нас право обирати свій шлях. Наші цінності, як завжди, в наших серцях, але тепер на наших руках сформувалися досить специфічні мозолі.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.